Привіт-привіт! Поки видалась хвилинка, поки є на вулиці сонце, якщо вдруг я потухну, <laughs> знайте, сонце сховалось. Лампу включати не буду поки що. Тож хочу розказати, показати, що в мене відбулося за минулі вихідні, поки я працювала. І поїхали! Мене звуть Оксана, я дуже рада, що ви завітали на мій канал, де я розказую про своє в'язання, про своє життя. Як виявляється, я е, знімаю ем ка. Е, якщо ви ще не бачили, які килимки я на, наплела, тож заходьте, відео перед цим, яке вийшло, воно про, якраз про ці килимки. Дівчатка просили, я відзняла. Так чи не так, пишіть в коментарях, заходьте в телеграм-канал, який опис на який, не опис, посилання на який я залишаю в описі під цим відео. Перше вам хочу показати мою яблучку. Там все добре, життя вирує, навіть, зараз я вам покажу. <laughs> Піднесу ближче і покажу, що там виросло, де вам краще, ось, бачите, я його <laughs> тілюбонькаю, це е, якесь зіллячко виросло <laughs> навіть. Он там, а, то не зіллячко, то вже навіть та, цей, пішло життя від когось, там он маленьке життя зародилося. От там, якщо вам видно, роздивіться. Мені подобається за ним спостерігати, я його поливаю, а навіть так, зараз спробую. Ось, де мій олівець, кінець олівця, бачите, <laughs> там теж якимсь чином, а он з-під листочка <laughs> вилізло таке маленьке дохле зіллячко. Ну, що ж, то йому недовго рости. То я тебе повищіпую, ось тільки доберусь. А так, тут все добре, життя йде. Казали дівчатка, що їм сподобалась моя ідейка. <clears throat> Так, До речі, ця моя ідейка бере участь в спільному проєкті «Вернісаж осінніх барв», який організувала Маруся з каналу Марусина скринька рукоділля. Там є у нас завдання, інші види рукоділля. Це моє інший вид рукоділля. Далі, Далі я просувала свій е, бомбер, кардиган. Ще не знаю, що це буде. Вам трішки його не видно. Щас. О, так буде краще. Я, е, я як розказувала, я його в'язала вже із зв'язаного, тобто я одну річ розпускала, на другу перев'язувала. Це була ось така бобінка. Вона була набагато більша. Пряжа товстенька, рівничного типу, скрутки, ну, геть немає, тут воно таке ледь скручене. Пряжа товста, що тут і як тут, я вже не пам'ятаю, розпізнавальних знаків там немає. Я думаю, десь тут грам вісімдесят на сто метрів, ну щось таке, тобто дуже товстенька пряжа. І я захотіла просто її вив'язати і зробити собі, ну, те, що вийде. Або кардиган, або бомбер англійською, не англійською, напіванглійською, напівпатентною. Коротше, там, де лицьові, по лицьовому краю, по лицьовій стороні петлі лицьові в'яжуться з попередньої петлі, а вивер, з виворотного боку в'яжуться всі по малюнку. Якось так. Мені написали, що пряжа, що ж цей візерунок буде дуже їсти пряжу, воно так і є. Е, апетити в нього непогані, але я вже відв'язала, <clears throat> перезняла рукави, відв'язала від підрізів ось так. І якраз у мене закінчився той виріб, який був. Бачите, яка вона на кінці, ця пряжа. Вона така вата-ватяна. <laughs> О. І тепер хочу відв'язати рукава, а потім, якщо щось залишиться, я пускаю на довжину тіла. Але, є маленьке але. Мені прислали відео, Е, якщо можна буде його вставити в це відео, я десь з якогось краю вам покажу це відео, якщо YouTube його пропустить, звісно. Там відв'язаний по типу, як оце в'язали один час шарф Софі, ну він тоненький, маленький, а то такий довгий, тобто ти одягаєш як капюшон його майже, заматуєшся як шарф, ну, виглядало дуже гарно. І я вирішила з цієї пряжі спробувати зв'язати таку річ. Сама собі там щось намалювала, ніде нічого, ніякі майстер-класи не дивилася, нічого. І на даний момент у мене відв'язана ось така сосиска. Щас тут вам нічого зрозуміло не буде. Це один край, тут я вже йду на збавляння. Тут десь посередині цей капішон. У мене буде і саме капішоном, воно вив'язувалося як капішон. От. І мені для того, щоб продовжити в'язати ось це, треба закінчити ось це, тому що <laughs> воно в'яжеться з оцієї бабінки. Ну, якось так. Тут уже залишилось небагато, щоб закінчити. Я його закінчу і приступаю до рукавів. Все понятно, все зрозуміло. Я молодець. Ось така зміючка. Я його потім дов'яжу, хочу відпарити, а потім покажу, що з цієї ковбаски вийшло. Так, капішон. Далі е, були наступні робочі дні. На роботу щось треба брати, бо буває декілька хвилинок, що можна пов'язати. І я думаю, що взяти. Шкарпетки вже якось надоїло. Плечові вироби у мене доволі великі, і їх не поносиш з собою. Е, було у мене ой, ось такої розфарбовки пряжа. Це точно такого типу, ті ж теж рівниця. Бачите, ось воно таке. Ось. Отака пряжа.
Розфарбовка ось така, так воно вам передається правильно. Ну, і що думаю, я візьму її, візьму спиці товстенькі, ну, повчусь в'язати капюшон. До речі, я ще, в мене немає жодного виробу з капюшоном, і, так би мовити, капюшони я ще не в'язала. Тож вирішила взяти і попробувати. Вночі мені прийшла така ідея, можливо, вона не нова, що якщо ось так, отак, отак, то має, має вийти капюшон. І що ви думаєте? І в мене вийшов капюшон. Тепер я, <laughs> Тепер я хочу до цього капюшона прив'язати джемперок, щоб в мене був джемперок з капюшоном. Воно ще нічого не поглажено, тут ще все закручується. Так і тут ззаду запасу достатньо. Тобто, якщо я отак навіть скину, угу, і буду така красавічна в капюшоні. Як я його в'язала. Коли відпарю, я вам все, звісно, покажу. Набрала ось так петлі. Тут у мене, коротше, не пам'ятаю, п'ятдесят з чимось петель. Виділила чотири центральні петлі і навколо них почала робити прибавки. Ось тут, бачите, в кожному четвертому, в кожному четвертому ряді я робила прибавки. десять прибавок. Так? Так, далі. Далі якийсь проміжуток. Проміжуток. А, якусь частину я в'язала без прибавок, просто по прямій. Це було десять рядочків. Далі п'ять разів робила убавки в кожному другому ряду. І це ж все кружляючи навколо оцих чотирьох центральних петель. Я ж кажу, ем ка ніякі не дивилася, нічого не дивилась, так в голові мені приснилось, скажімо, я вирішила спробувати. Правильно це чи неправильно, ви мені напишете обов'язково в коментарях. От. Далі ще тут планується вив'язати, я думаю, можливо, обробити його айкордом, щоб воно не скручувалось, або вив'язати, як воно називається, скажіть мені, будь ласка.
Те місце, куди шнурочок вставляється, як називається? Ви все знаєте, ви мені підкажете. Ну, можливо, десь щось мені і не подобається в цьому капюшоні, але ж, але воно підійшло, воно сіло. І тепер капюшон є. Мені треба дов'язати оту сосиску, дов'язати рукави, вив'язати оцей виріб. І якщо там ще буде залишатись пряжа така, то можна зробити, тут у мене, до речі, сто грам залишилось, то можна зробити джемперок в такий товстенький, гарненький. Але це таке, це, як то кажуть, вилами по воді писано. Я попробувала, мені сподобалось, в мене щось вийшло. Так, далі. Ще про що я хочу розказати, а я хочу розказати про мою покупочку. Я ж забрала покупочку з Тему і вам не показувала ще. Замовила ось таку упаковочку, тут десять моточків. Слово десять моточків звучить так прям, ох, десять моточків, але вони по п'ятдесят грам. Так, збрехала, по двадцять п'ять грам. десять моточків по двадцять п'ять грам. Е, склад мохер, п'ятнадцять відсотків мохер, альпака тридцять відсотків і акрил п'ятдесят п'ять відсотків. М'якенька, гарненька. Ой. Так, зараз я вам покажу. Вона така махната. Дивіться, який в неї пух. Це просто, просто якась бомба. Ну, і що я хо-? Ні, скрипить вона не скрипить. Ну, така вона ворсиста, пухнаста. Мені подобається. Що я з неї хочу? Не знаю, можливо, на зиму шапку собі зв'язати. Я, до речі, купила такий гарний пуховик, тож теж приблизно такого кольору. Тож треба якісь обновочки і під нього зв'язати. Ну, поки що ось так. Посиділа з вами, побалакала, поки у нас є світло. Треба, напевно, йти готувати вечерю, бо хто зна, на вечір можуть відімкнути. Тож я з вами ще не прощаюся. Далі буде і далі буде цікаве. Не пропадайте далеко. Скоро повернусь.
Йду на прогулянку. Чоловік раніше приїхав, казав, поїхали кататися. Йду кататися, можливо, вам щось познімаю. Ну, і як ви думаєте, де ми гуляємо? Хто б сумнівався? Щас покажу вам більше. Дивіться, щойно пролив, пролила злива, а зараз яка краса. Поки чекаю чоловіка. О, дивіться, яке чудо. чотирнадцяте жовтня. Щас відкрию двері, покажу. Вау!
Добрий раночок. У мене наступний день, ранок, ну як ранок, дев'ята година. Поки є світло, треба щось, не щось, а треба все переробити. <laughs> Тому що, як зазвичай, коли світло вимикають, нам треба або прання включити, або щось спекти, або щось зробити. Ну, коротше, треба підготуватись до відключення світла, щоб було все попране, наготовлене і все. А коли в'язати? От коли є світло, треба щось робити, в'язати ніколи. Коли немає світла, <laughs> немає, то вже темно. Ну, якось так, щось воно да буде. Так, я не пам'ятаю, вчора я вам показувала цей капюшон. Я вам показала, як я його зшила гарно. Я ж його дов'язала ось до сюди, а це все я зшивала голкою. Тож хочу вам сьогодні показати. Зшивала так, як ми зшиваємо шкарпетки. І класно вийшло, мені подобається. Тож, що сьогодні буду робити, ще не знаю. Щось обов'язково пов'яжу в проміжутках між роботами. З квітками порядок навела, вам показала мою, моє зелене підвіконня. Навіть киці травичку посіяла. От. Я молодець. Тож, пішла я, попрацюю, щоб було вам що показати, щоб були якісь результати. Не прощаюсь. Ну що, я відв'язала. <laughs> Я закінчила. Дивіться, яке тут довгезне. <laughs> Прикол. Пішла відпарювати і дивитися, що з цього вийде. А ви не тікайте, я скоро повернусь.